Привіт, космічні мандрівники! Готові дізнатися десять найбільших міфів про космос, які вводять в оману навіть найрозумніших? Деякі з них змусять вас посміхнутися або поставити під сумнів улюблені фільми. Поїхали! Міф перший. У космосі немає гравітації. Кажуть, що в космосі немає гравітації. Тоді чому ж астронавти не відлітають у небуття? Насправді гравітація є навіть на орбіті. Просто Міжнародна космічна станція падає разом із ними, але не вниз, а по колу. От і невагомість. Космічні танці забезпечені. Міф другий. Якщо вирушити в космос, можна швидко дістатися до найближчої зірки. Ага, звісно, просто злітай на вихідних до Проксими Центавра. Насправді навіть найшвидший з наших космічних апаратів долетів би туди приблизно за сімдесят п'ять тисяч років. Сподіваюся, у тебе є терпіння і запас бутербродів. Міф третій. Космос абсолютно темний. Насправді космос та це справжнє світлове шоу. Зірки, туманності, галактики – все це світиться. Просто більшість світла перебуває за межами нашого видимого спектра. Так що, якщо ти думаєш, що космос темний, він просто грає з тобою в хованки. Міф четвертий. Чорні діри – це космічні пилососи. Чорні діри не тягнуть усе підряд, як твій старий пилосос. Якщо б ми замінили сонце на чорну діру такої ж маси, Земля залишилася б на своїй орбіті, тільки було б трошки похмуро. Міф п'ятий. Людина вибухне у відкритому космосі. Розчарую любителів голівудських спецефектів. У космосі ти не вибухнеш. Але краще не перевіряй. Без скафандра за кілька секунд ти втратиш свідомість через відсутність кисню. Але якщо швидко повернутися у корабель, можна вижити. Міф шостий. У космосі можна відчути невагомість лише вдалині від Землі. Ні, не треба летіти до Плутона, щоб побути у невагомості. Невагомість можна відчути навіть у літаку під час спеціальних маневрів. Космосу не потрібно. Просто замов квиток на параболічний рейс і готуйся літати по кабіні, наче супергерой. Міф сьомий. Сонце – це вогняна куля. Думаєш, сонце – це величезна вогняна куля? Насправді там нічого не горить. Це ядерний реактор, де водень перетворюється на гелій через термоядерний синтез. Тож, якщо захочеш підсмажити сосиску, не вийде, навіть з дуже довгою виделкою. Міф восьмий. Метеорити нагріваються до розжарення при падінні. Палаючий метеорит тільки в кіно. Насправді зовнішня частина нагрівається, але всередині вони залишаються крижаними. Якщо знайдеш метеорит, не обпечешся, а от здивуєшся точно.
Міф дев'ятий. Космос абсолютно беззвучний. У вакуумі звук не поширюється. Так, але у космосі є плазма та гази, які передають коливання. Наприклад, NASA записала спів планет і Сонця, так що у космосі навіть є свій саундтрек. Міф десятий. Земля – ідеальна куля. Земля – це не ідеальна сфера, а скоріше трохи розпухла. Через обертання вона сплющена біля полюсів. Тож, якщо хочеш зважитися, їдь на екватор, там важитимеш трохи менше. Ось і все. Тепер ти знаєш, які космічні міфи неправда. Якщо тобі сподобалося, постав лайк, підпишись і натисни на дзвіночок, щоб не пропустити ще більше космічних відкриттів. Побачимось у наступному відео.